Пробуємо відрізати квадратну трубу. Так. Опа! А ну-ка, а ну-ка, девушки. Чекай. Тррр. Всьо. Відрізано. Тут така інерція, <laughs> що ще 5 хвилин можна дивитися, як він крутиться. Хорошо бутилочку грати. О, рулетка, диви. Ну, не ця рулетка, що міряти, а ця рулетка, що шарика кидати. Це ж можна якусь рулетку зробити. А ну, сектор. Приз на барабані. О! Виграв 355 гривень і 3 копійки.